Традиційно, ось уже більше тридцяти років, шостого червня, в Україні відзначають свято працівників медіасфери – День журналіста. Це відповідальна і небезпечна професія, особливо в умовах війни. Щодня ми ризикуємо життям, аби показати світу правду про відсіч збройної агресії Р Ф. Неодноразово нас порівнювали із воїнами, адже наш фронт інформаційний, і ми продовжуємо боротися з російськими фейками та оперативно і неупереджено інформуємо свого глядача про небезпеки та здобутки незламного українського народу. Тож з нагоди професійного свята наша знімальна група вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, як мешканці Сумщини оцінюють роботу регіональних журналістів та що бажають акулам пера.
В этот военный час, конечно, работа журналистов и опасная работа, ну и ответственная. М. Хорошо, если честный журналист и, по крайней мере, преподносит м, своему народу, допустим, честные новости. Хотелось бы во всех журналистов поздравить с праздником, э, э, успехов в работе, э, стойкости, терпения и переступить через страх, все-таки насыщать население новостями. Мы, конечно, все за победу, идем к победе, верим в победу.
Добре, оцінюю регіональне телебачення. Як журналісти змінилися, деякі змінилися на краще, деякі на гірше. Одні висвітлюють дуже, інші приховують правду, не говорять все таке, яке є в Україні. Особливо, що стосується влади і те, що відбувається, яка корупція в країні. Вона нас просто з'їдає.
А якою хочеться бачити журналістику?
Щоб вона була незалежна ні від жодної влади, щоб вона просто виконувала свою роботу об'єктивно, а не на замовлення будь-якої влади. Максимально об'єктивно і все. Оце нам зараз потрібно. М, Чому гинуть наші молоді хлопці, скажіть, будь ласка, за що? За те, щоб на замовлення когось прикрашати, цього не можна робити, не дозволено. Або ми змінимося, або хто знає, що з нами станеться. Мабуть, нічого. Після сьогодні Каховського, то, що підірвали, взагалі серце болить. Про ВІДІКОН знаєте.
Що ви можете?
Гарне телебачення сумське. Я вам бажаю здоров'я, побільше правди. Якщо вона навіть і болюча, але щоб це була правда. Не виконуйте ні- ніяке замовлення, просто розказуйте так, як є. Якщо корупція, то з нею треба боротися, бо ми її не здолаємо ніколи. А хочеться, щоб діти наші залишилися тут, внуки наші тут були, і наше покоління далі говорило, що ця війна була для чого? От ми змінилися, почали говорити українською мовою, традиція, то підходиш, а тебе обслуговують російською мовою, робиш зауваження, а чому до нас наїхали гості. Ну, гості теж ж повинні говорити якою? Ну, українською, ну ми ж українці. Врешті-решт. Тому я вам бажаю здоров'я, наснаги, говоріть правду, хлопці.
Як трансформувалася з війною журналістика, на ваш погляд?
А, на мій погляд, вона розвинулася, з'явилося більше людей, ну і журналістів теж, які освітлюють події з різних ракурсів від е, від, від різних людей, від різних верств населення стала більш широко охоплювати всі події. До Відікону ставлюся позитивно. Побажаю вам розвиватися, не вішати, <laughs> не вішати ніс. Бажаю вам вдячних, більше вдячних слухачів і глядачів.
України?
Успіхів в роботі, натхнення і миру всім нам.
Вітаю всіх журналістів зі святом. Бажаю в подальшому творчих натхнень. А в цілому про роботу журналістів дякую за те, що висвітлюють актуальну всю ситуацію, висвітлюють всі новини, які у нас в регіоні, в Україні відбуваються. Зараз дійсно більш актуальна інформація саме про воєнні дії, що відбуваються в нашій країні. І це, ну, пріоритет для нас дізнатися інформацію, всю правду з перших джерел.
Є чудові журналісти, яких приємно слухати, приємно дивитись, які дають чудові репортажі, а є не зовсім. Так що
А якою хочеться бачити журналістику?
чесною, справедливою.
Дивились?
Да, ВІДІКОН дивлюсь.
Як вам ВІДІКОН?
Подобається. Подобається.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» вітає всіх колег-журналістів із професійним святом. Нехай ваші слова мають велику силу, а настрій завжди буде бойовим. Наближаємо разом перемогу України!